То як ви будете мене питати, чи так і будемо сидіти?
Сліди Д Н К у ванні вашого підвалу довели, що там спалили чоловіка, а саме Антона Безпалого. Крім того, у тому ж підвалі знайдено вибухову речовину таку саме, якою було заміновано його квартиру.
Послухайте, я в цьому будинку буваю раз на місяць. А у підвал після зими я не спускався. Я гадки не маю, звідки там це все взялося.
М, цікаво, але в нас є свідок, який бачив, як Безпалий сідав у вашу машину у день свого зникнення. Хто наказав вам вбити Безпалого?
Ніхто. Бо я його не вбивав. І цього Безпалого я взагалі не знаю. Ви ж самі кажете, що ви бачили мій джип, але не мене. Тут явно хтось хоче мене підставити.
І саме тому ви з піддільником тікали, щойно побачили слідчих? Звісно, ви можете мовчати, але е, ви звідти відправитесь до С Б У, і вони вже будуть розмовляти з вами по-іншому, як і належить розмовляти з людиною, яка скоїла державну зраду.
Це капець. Що ви мені тут шиєте? А? Державну зраду? Я наркотою торгував, ясно? Коли ваші під'їхали, я дилеру одразу передав пакет з наркотою, а той скинув мені її. Ось чому я втік, для того, щоб її позбутися цієї наркоти. А вашого Безпалого я взагалі не знаю, ясно? Тільки цей. Не віддавайте мене в С Б У, будь ласка, я. Я не зрадник, я нікого не вбивав.